Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні настав час поговорити про турніри тренувань. Їх останнім часом доволі багато, постійно додаю схожі події тренувань, чим вони відрізняються, поговоримо трішки згодом. Але ось ці нагороди дуже смачно виглядають і завжди хочеться їх забрати. І як найбільш ефективно це зробити сьогодні постараюсь розповісти вам, як я це роблю, тому поїхали. Так, чим відрізняється турнір тренувань від події тренування? У турнірі тренувань ми отримуємо поінти за будь-що, що ми тут зробимо, прокачаємо ось одного такого героя, відразу отримуємо 9 турнірних балів. Піднесемо даного героя, також отримаємо турнірні бали. Поліпшимо навички для якогось свого героя, кинемо одну рарну книжку. Для прикладу, також отримуємо декілька балів. І за це 25, також за піднесення отримуємо, тобто за все, що ми ось тут можемо зробити, також за прокачку в кампанії, будь-де, отримуємо поінти в сам турнір, але відповідно в події тренувань ми отримуємо поінти тільки за ось ці дві вкладки і за прокачку героїв в самій кампанії або будь-де. Наступне L досвіду, бочка досвіду, так, бочка досвіду. Використовуємо L тільки за кольором. Синіх героїв заливаємо синій L, червоних героїв червоний L і так далі. Бочку досвіду можна використовувати в будь-якого героя, але максимально ефективно це брати якогось героя, якого ви вже перевели на 6 зірок, і заливати дану бочку саме в героя, тому що вона піднімає героя до максимального рівня, не зважаючи на те, він однозірковий чи шестизірковий. Тому це буде найбільш ефективне використання. Далі, курчата. Я б не рекомендував вам їх зберігати, дехто їх зберігає, але оскільки в мене free-to-play аккаунт, взагалі не дуже багато є можливостей отримувати корм, шарди, тому постійно зливаю відразу, тільки як отримую ось ці курчата. Бачу курча, відповідно відразу зливаю. Також тут є м'ясо, яке миттєво підвищує героя до 6 рангу. Тут би я рекомендував брати якогось героя рідкісного, який вам потрібен, 30 рівня, звичайно, і закидаємо одне ось таке м'ясо. Його вистачає для того, щоб відразу трьохзіркового героя підняти до 6 зірок. Це найбільш ефективне використання. Також ви можете піднімати так епіків, але особисто я даний ресурс не дуже часто отримую, тому використовую тільки для того, щоб прокачати якусь рарку. Також під час турнірів можна заливати своїх героїв книжками, але я б цього не рекомендував робити, тому що краще книги залишити під якийсь турнір з особистими нагородами зараз, тим більше там дають ресурси для крафту реліквій, і це виглядає в рази ефективніше, але така можливість є, можливо, хтось не бачить сенсу в боротьбі за Кланові нагороди, можете використовувати книжки для отримання поінтів в турнірах, але хочу повторитись, поінти за книги і за піднесення, тобто за покраску, начисляються тільки в турнірах, в подіях тренувань дані поінти не начисляються. Думаю, зрозуміло. Є декілька варіантів прокачки героїв, а саме можна, якщо у вас дуже багато елю досвіду, пива досвіду, можна просто брати якогось героя войдового, заливати на максимум його даним елем і ось таким чином закривати турніри та події. Але особисто я, оскільки в мене повністю free-to-play аккаунт, качаю корм у всіх можливих локаціях, де це можна тільки зробити. Павук, дракон і, звичайно, склеп диявола пустелі. І також вершина крижаного голема. Тут в мене арта качає 9 рівень зараз. Пробую прокачувати корм. Не пробую, а спокійно качаю. Дуже багато гайдів є в інтернеті, на YouTube, також у мене на каналі є гайд на дракона, де качається все орном. Особисто я рекомендував вам, якщо є така можливість, пробувати робити подібні пачки. Ось таким чином качаю корм я. Далі, що я роблю з цим кормом після того, як він докачується до 30 рівня, 20-го, відповідно, неважливо де. Заходимо сюди, беремо підвищення рангу, ставимо 3 зірочки і рахуємо, скільки у нас є. 1, 2, 3, 4, 16 корму є прокачаних на 30. Далі заходимо сюди, 16 множимо на 3, це 48. І 48 рарок, якщо вони у вас є. Натискаємо цю кнопочку і закидаємо по одному пивові у трьохзіркових героїв. Це являється максимально ефективно для мене, тому що в мене не дуже багато елю досвіду. Якщо у вас його більше, можна закидати 2-3, залежить від вашого бажання, але кожне наступне пиво є все менш ефективне, тому що перші рівні беруться дуже легко, а далі все більше і більше досвіду потрібно. Тому розраховуйте свою кількість елю і використовуйте його з розумом. Також, якщо перейти до одно- та двохзіркових, я їх не заливаю взагалі іноді, оскільки у мене доволі велика кількість зелених шардів і дуже багато однозіркових героїв, я їх також перекачую і на 2, і на 3 зірки. Я закидаю один ель досвіду і 3 ось такі герої, однозірковий корм переводиться на 10 рівень. Також є така можливість, вибираємо корм, миттєве поліпшення, він відповідно добирає останніх героїв найменшої зірковості і закидає сюди. Можна прокачати, але тут потрібно бути уважним, тому що він добирає і двохзіркових героїв, і героїв, які вже переведені на максимальний рівень, тому з цим будьте обережні.
Перейдемо до чотирьохзіркових героїв, як використовую їх я для покращення. Прокачуємо на 40, звичайно, беремо сюди і я закидаю по 4 Еля досвіду, це якраз 21 рівень, нічого докидати не потрібно і доволі гарна кількість балів виходить. Так, от в п'ятизіркових героїв я закидаю 5 Елю досвіду, прибираємо фільтр і докидаємо одного ось такого героя, тому що це плюс один рівень, тому що 5 елю досвіду. Це зовсім трішки не вистачає, а саме 200 досвіду для того, щоб перевести на 23 рівень. Звичайно, можна і 6 закидати, але тут така ж сама ситуація, потребує ще одного кормового героя однозіркового. Більше я б не рекомендував, тому що далі кожен один L досвіду це один рівень, і це виглядає не так потужно. Тому закидаємо 5. У вашому випадку, звичайно, це може бути інша кількість, якщо у вас даного L досвіду тут по декілька тисяч висить. І переводимо на 23 рівень, це 132 бали, що виглядає доволі непогано. Звичайно, це все потрібно робити, якщо ви бажаєте максимально ефективно набирати турнірні бали або бали події тренувань. Якщо ви просто качаєте корм, я б не рекомендував витрачати ось цей ресурс для того, щоб добувати якісь там рівні для своїх героїв. Це не має ніякого сенсу. Далі кампанія. Тут також можна качати корм. Переходимо в будь-яку із цих кампаній. Я особисто майже завжди качаю ось тут корм, тому що є дуже бридка місія на 500 заходів на кампанію, і я качаю на третьому рівні, оскільки тут дропаються щити, а як відомо, в рейді щити найбільш дорого продаються, тому я качаю на третьому рівні, але на шостому трішки більше досвіду, і тут рівень в рази легший. Якщо ви качаєте пекельний режим, що б я не рекомендував, тому що тут немає зелених шардів і дроп в рази гірший по сріблові, як мені принаймні здалося. Ось тут дуже легенький рівень, кінь в соло викачує, не напрягаючись. Також є Тор, який дуже простенькому шмоті може качати тут корм і не буде ніяких проблем. Давайте навіть переглянемо раз. Також в останніх обновах підняли досвід за босів, але я б не рекомендував качати саме там корм, тому що за проходження босів дається, звичайно, трішки більше досвіду, але там використовується в рази більше енергії. Ось так коник качає доволі легко кампанію, дуже універсальний герой. Також сюди можна використовувати Тора і багато інших героїв, які були на злитті. Але особисто я качаю ось тут на звичайній, тому що потрібно робити 500 заходів. Можливо, буде ефективно качати на неможливій тут. Взагалі будь-хто може проходити і вибирати тільки вам, але особисто я качаю ось тут, тому що щити, максимальна кількість срібла, а різниця в досвіді доволі-доволі маленька. Давайте навіть провіримо, яка різниця в досвіді між 12.3 і 12.6 на неможливій кампанії.
17 304 досвіду. Це без всяких бустів. Давайте перейдемо сюди, але там падають щити і вони в рази дорожче продаються. І тут у нас на 294 досвіду більше. Звичайно, ніби непогано, але що, якщо ви будете качати корм на мультибоях на 12.6, що на 12.3 ви будете використовувати 5 заходів. Звичайно, без всяких бустів, у мене їх немає на аккаунті, тільки ось цей вічний буст, який, я думаю, у всіх горить, 100% більше досвіду в боях. Тому ось такі підрахунки, ось такі висновки. Звичайно, в кампанії можна проводити тих самих героїв по разові, наприклад. Мабуть, це буде найбільш ефективно. Ось сюди беремо якихось трьохзіркових героїв і робимо один прохід для того, щоб вони отримали якийсь рівень. 32 енергії тратимо, подивимося, скільки поінтів отримаємо за те, що ми провели цих кормових героїв, яких не будемо качати до 30 рівня, а просто використаємо як курей. І так за один захід 32 енергії ми отримаємо 74 турнірних бали, також всіх героїв перекачуємо на 15 рівень. Тому, можливо, більш ефективно буде не робити X2, а просто редагувати, прибрати суперрейт і провести їх один раз. Тому вирішувати вам, але я ось ці рівні добиваю L досвіду. L досвіду, бочки досвіду, кури, м'ясо тут. Трішки тяжко всьому відразу розібратися, але я думаю, можливо, трішки роз'яснив вам ситуацію, що і як краще закривати турніри, події, тренувань. Думаю, це комусь допоможе. А якщо це допомогло саме вам, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, пишіть в коментарі, можливо, у вас є більш ефективні способи прокачки, отримання турнірних балів, балів подій, тренувань. Пишіть про це в коментарі, мені буде цікаво почитати, можливо, відкрию щось для себе нове, як це часто буває в коментарях. І всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та стрімах.